Колишній президент США Дональд Трамп на крок ближче до республіканської номінації у президенти. Напередодні він переміг на партійних виборах праймеріз у Нью-Гемпширі. Після опрацювання 96% бюлетенів Трамп отримав понад 54% голосів виборців, Ніккі Гейлі – понад 43%. Колишня губернаторка Південної Кароліни сказала, що лишається у перегонах і зосередиться на праймеріз в її рідному штаті, який відбудеться 24 лютого. Утім, опитування громадської думки не на її користь і шансів, що вона зможе скласти конкуренцію Трампу, лишається дедалі менше. Як відбувалися праймеріз і що означають вони для майбутнього перегонів? Поговоримо із Іриною Соломко, яка працює нині у Нью-Гемпширі. Іро, привіт! Як, власне, відбувалися праймеріз на дільниці, де була ти, і які особливості підрахунку голосів у Нью-Гемпширі?
Так, вітаю, Юлю. Ти знаєш, головна, звичайно, що вибори в Сполучених Штатах, їх організація трішки відрізняється від того, що як це відбувається в Україні. І одна з головних таких відмінностей – це все ж таки те, що голоси рахує машина. Та спеціальна машина, яка впродовж дня, по суті, збирає, сканує, рахує бюлетені, і тому члени комісії отримують результати волевиявлення досить швидко. Ми, наприклад, в 7 годині за місцевим часом вчора дільниці, на якій ми працювали, закрилися, і буквально за 20 хвилин члени комісії, відповідно, отримали результат, який фіналізувала та вивела машина. І от, по суті, цей протокол, він виглядає таким чином. Тут написано, що це результати виборів, написано номер дільниці. Відповідно, тут також прописано, скільки людей прийшло на дільницю, від яких партій, і також, по суті, вони повторюють бюлетені. Тобто тут прописані всі кандидати, і напроти кожного кандидата, відповідно, написана кількість голосів. Тому це досить швидко і просто, але єдина річ, яка трішки затягує цей процес, це те, що згідно з законом Нью-Гемпшира виборці можуть вписувати кандидатів, і тому таких от бюлетенів, де вписані кандидати були, їх було більше, там майже 500, тому їх потрібно було з ними попрацювати, і більше часу зайняло саме верифікувати, що ж це за ім'я було прописано, і, відповідно, чи можна його враховувати, чи не можна. Теж цікава деталь, що насправді майже там 400 бюлетенів, вони там були вписані імена саме Джо Байдена, американського президента Джо Байдена, тобто вони були від демократичної партії. Тому, в принципі, впродовж десь 2 годин після закриття дільниць ми вже отримали фінальні результати, і робота комісії була завершена. Юля?
Іро, як відреагували на результати цих праймеріз республіканські кандидати Дональд Трамп і Ніккі Гейлі?
Так, Юлі, ти знаєш, кандидати, вони святкували та чекали результати на спеціальній такій вечірці, які організовують відповідно партії. І під час них вони роблять, в принципі, заяви. І якщо говорити про заяви, наприклад, які лунали від Дональда Трампа, то він досить різко відреагував на те, що Ніккі Гейлі що цей розрив між ними був не таким великим, тому що, в принципі, прогнозували, що він буде досить великим. А Ніккі Гейлі, відповідно, сказала про те, що вона не збирається припиняти ці перегони, вона продовжує рухатися далі і, відповідно, сказала, що побачимося вже в Північній Кароліні. Юлю?
Іро, Південній Кароліні, та дійсно так.
Південній Кароліні, я перепрошую.
А що, власне, буде відбуватися далі?
Тата.
І чи лишаються у Ніккі Гейлі шанси перешкодити Дональду Трампу стати єдиним кандидатом від республіканської партії? Лишається буквально 45 секунд.
Так, перегони тривають. Наступна битва така буде, де буде лише Трамп, будуть в Неваді, потім будуть праймеріз в Південній Кароліні. Ніккі Гейлі вже розпочала свою там роботу. Сьогодні будуть перші такі великі відповідні зустрічі з виборцями. Також розпочалася і реклама на телебаченні. Тобто все це говорить про те, що вона активно включається в передвиборчі перегони там в цьому штаті. Але, звичайно, наразі не так багато очікувань, що вона там переможе, тому що поки все ж таки у Трампа 52% за опитуваннями, а у Ніккі Гейлі 22%, і тому, звичайно, треба буде дуже сильно постаратися, щоб перемогти. Юлю?
Ну, Ірина, дякую тобі надзвичайно за те, що розповідала, як відбувалися праймеріз в Нью-Гемпширі. Працювали на місці Ірина Соломко, Павло Терехов. Дякуємо вам дуже. Друзі, на цьому будемо завершувати програму. Дякую, що дивитеся «Голос Америки» українською. Побачимося завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.